Очікувано, що серед конфліктних питань опинилося і територіальне. The Sunday Times пише, один із найпростіших і найбільш вірогідних варіантів його розв'язання – це закріпити нинішню лінію фронту, де-факто кордону між країнами. Однак це повертає до того типу угоди, якого Україна уникатиме, оскільки довгострокові плани Кремля, скоріш за все, полягають у тому, щоб поглинати по кілька областей нашої держави за раз. Крім того, серед вимог Р Ф наразі припинення поставок західної зброї та спроби обмежити чисельність Зе Ес У. Це крок, на який офіційний Київ ніколи не погодиться, адже він ставить під великий знак питання подальше існування України як суверенної держави. Аналізувати ці всі аспекти будемо з експертом-міжнародником. Тарас Семенюк долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір, пане Тарас.
Доброго вечора, вітаю українців.
Які ви бачите камені спотикання, де Україна та Російська Федерація не зможуть знайти компромісів, в результаті чого буде затягуватися укладання мирної угоди чи то пак навіть перемир'я?
Ну, очевидно, питання основне, де на що Україна не буде погоджуватися, це на визнання окупованих територій російською територією, так? Ну і очевидно те, що вимагає Кремль, виведення військ з Запорізької та Херсонської області, тобто це означає повністю передати ці території під контроль Кремля, чого, очевидно, ні в Києві робити не планують, ну і навряд чи місцева влада, місцеві жителі на це би погодились. Тому, очевидно, це ця Кремль спеціально ставить таку вимогу, яку неможливо буде виконати. Але сам, самі переговори, в, які відбулися останніми днями в, в Саудівській Аравії, свідчать про те, що і стратегія цих переговорів між трьома, трьома сторонами є досягти хоча б тих примирень, мирного такого формату, де це найпростіше зробити. От домовилися про Чорне море. Будуть домовлятися, мабуть, зараз про зменшення обстрілів саме по енергетичних об'єктах та інфраструктурі. Це, мабуть, буде другий етап. Ну і третій, це, звісно, якщо мова йде про зупинку е, гарячої фази війни, тобто замороження, це означає, що е, якось має це припинення вогню бути контрольоване кимось. Так? Раніше таку функцію виконувало О Б С Є з чотирнадцятого року, але О Б С Є навряд чи буде зараз покликане до цієї роботи, тому що саме О Б С Є, ну, в певній мірі десь залишається такі дискредитовані дещо історії. Тому навряд чи зараз є компроміс, і навряд чи він буде, цей компроміс, Тому що вимоги двох сторін є нездійсненними. Так, тобто ми не можемо погодитись на те, що Росія хоче, бажає щодо поступок по території. Ну і, очевидно, Кремль навряд чи буде відступати. Єдине, єдине, мабуть, це може змінити, це або е, санкції, які Сполучені Штати обіцяли накладати на Росію, якщо ця не буде погоджуватись на, на, е, на певні умови. Тому я думаю, е, все попереду. Зрештою, е, американцям, мабуть, хватить е, такого запалу говорити про далі, говорити про досягнення повноцінної зупи, повноцінної зупинки вогню, гарячої фази, ну і в певній мірі говорити про е, е, якісь певні такі, те, чого теж, в принципі, що і Росія говорить, про довготривалий мир, але каменем спотикання території.
Ну, тут уже ж нібито домовилися про безпеку судноплавства у Чорному морі, і наш міністр оборони Рустем Умєров конкретизував, як це має працювати, якщо Російська Федерація перемістить за східну частину моря свої судна, то це буде вважатися порушенням, і ми матимемо право на застосування різноманітних захист, різноманітних заходів, право на самозахист. Питання в тому, чи Російська Федерація буде здійснювати якісь провокації для того, аби змусити Україну вжити крайніх заходів і крайніх мір.
Росія може здійснювати провокації, щоб звинуватити Україну в тому, що вона не дотримується певних умов. Я думаю, що ця тактика, стара, така стара тактика Кремля, вона може працювати і сьогодні. Кремль може і піти на зменшення обстрілів, на зменшення активності на фронті, але до першої нагоди, коли буде створена самим Кремлем певна провокація для того, щоб звинуватити нас, звинуватити Україну, Збройні сили в недотриманні домовленості. Таким чином, маючи певну таку перевагу в комунікації, в роботі зі Сполученими Штатами Америки, добиватися таким чином повноцінної зупинки допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки, ну і публічно, мабуть, підводити офіційну владу до визнання того, що Україна начебто не виконує ці умови. Це поки що спекуляції такі, так, але ми маємо розуміти, що такий сценарій абсолютно можливий. Кремль буде вдаватися до будь-яких можливостей для того, щоб звинуватити Україну в недотриманні умов.
Як ви би пояснили той факт, що перемовини з Україною і Сполученими Штатами, вони були в часі не такими тривалими, як і з Російською Федерацією? Ну, тому що там із росіянами засідали фактично дванадцять годин, ну і говорити весь цей час там про зернову угоду, про безпеку на морі, ну, якось видається мало ймовірним.
Ну, ви знаєте, в принципі, Чорне море працювало, кораблі ходили коридором, торгівельним коридором, який фактично е, десь в певній мірі і е, працював доволі ефективно під гарантіями Туреччини та О О Н, нагадаю. Тому, зрештою, це є в певній мірі продовження, я не бачу тут нічого нового, але, мабуть, все це зводиться до того, що і Росія хоче вільно ходити Чорним морем, мабуть, саме на це скерована увага. Але ж не тільки Чорним морем ми можемо жити, є ж, є ж небо над Чорним морем, яке е, пропускає багато російських дронів та ракет. Давайте говорити про закриття неба над Чорним морем, щоб Одеса не страждала, щоб Одеса не була під повноцінним обстрілом, як це відбувається останнім часом. Тому я думаю, е, маємо дочекатися певних деталей для того, щоб зрозуміти, що саме мається на увазі про безпеку на Чорному морі. Бо мені поки що зрозуміло лише про ходіння, про торгові шляхи з Великої Одеси до Босфору і далі. Це те, що нам важливо для нашого експорту і експорту агропродукції.
А як загалом в процесі цих перемовин, пане Тарасе, не скотитися до мінських домовленостей? Це, в принципі, те, чого боїться наша влада, постійно на цьому наголошує.
Дивіться, боятись не потрібно обговорювати будь-які формати, якщо є на це, якщо є розуміння того, що головна ціль – це завершення війни. Так? Тобто ми можемо назвати це мінським форматом, ми можемо назвати це е, са, не знаю, там, саудійським форматом, будь-яким форматом можна назвати, головне, щоб це приносило, вносило певну стабільність і чіткість і захист наших інтересів. Мова ж не йде про, мова ж не йде про якісь речі, які ми, які ми не, не обговорюємо, але мова йде саме про ті речі, які ми розуміємо важливі для зупинки війни і збереження наших інтересів як на Чорному морі, так і на суходолі.
Станом на сьогодні Російська Федерація не відмовилася від того, аби отримати чотири українські області плюс Крим. Різні медіа розглядають там різні сценарії і, зокрема, є такий, що Російська Федерація може намагатися поглибитися і завоювати частину Сумської області або частину Харківської області, і в результаті обміняти їх на Запоріжжя і Херсон, які їй зараз повноцінно не належать. Чи можливий такий сценарій, коли зараз Сполучені Штати Америки активно взялися для того, аби врегулювати ситуацію між Україною та Росією? Чи можуть піти на це в Російській Федерації?
Та ні, це, я думаю, дешеві спекуляції, оскільки говорити про те, що е, говорити про те, що ми можемо там обмінятися територіями, ну якісь які території. Ну тобто, якщо е, відбуваються зараз е, певні активні дії на території Брянщини, так, тобто яким чином це можна обмінювати на щось. Ну, то це нерівноцінні такі обміни, тому я не думаю, що до цього буде йти мова. Нам же ж головна, головне мати сильну позицію саме в переговорах щодо збереження наших територій і зменшення цих апетитів, які демонструє Кремль, внісши Херсонську та Запорізьку область як, як частину своєї та начебто конституції. Мене лише одне хвилює позиція Майкла Волца про те, що де він наговорив в інтерв'ю, що там начебто проведені референдуми і російськомовне населення згідне жити з Росією. Ну, це дуже поверхневе сприйняття. На жаль, мені не зрозуміло, чому саме е- якось це так толерується і подається як певне, це надзвичайно спрощена модель і, очевидно, небажання вникати в суть і, а, і в коріння конфлікту призводить саме до таких диких е, коментарів, які Майкл Волц озвучив в своєму, своєму інтерв'ю. Тому навряд чи мова дійде до якихось обмінів, але принаймні ми розуміємо зараз, що збити апетит росіян до наших територій, які знаходяться під уряд, під офіційним контролем уряду України, це є основне завдання, тому що е, реальні переговори в Джидді – це не про Чорне море, це лише, скажімо, такі видимі, але це саме про те, де буде проходити кінцева лінія зіткнення.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Тарасе, за роз'яснення, за те, що допомагаєте розібратися в цих складних геополітичних процесах. Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, був із нами на зв'язку і говорили.